Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні до нас прийшла лялька Наталка та її друг їжачок. Наші друзі вирішили пошити собі нові шарфики. Вони принесли тканину зелену і червону. Наталка взяла зелену тканину, їжачок червону. Друзі просять нас допомогти порівняти, в кого смужка довша. Діти, як ви думаєте, як це можна зробити? Треба покласти червону смужку на зелену і подивитись, яка смужка довша, а яка коротша. Яка смужка довша? Зелена. Яка смужка коротша? Червона. А тепер треба зробити наступне завдання. Покладіть довгу смужку ліворуч, коротку праворуч. Якого кольору смужка ліворуч? Якого кольору смужка праворуч? Як ви думаєте, чи можна довгу смужку зробити короткою? Так, якщо накласти смужки одна на одну і зайву частину відрізати. Якими стали смужки? Смужки стали однакові. Зараз я пропоную вам пограти у гру «Розклади овочі». У нас є дві паперові смужки, довга і коротка, а також овочі. Один огірок і чотири помідори. Скільки огірків? Один. А помідорів? Чотири. Я пропоную розкласти овочі на так звані грядки. Огірок на короткий, помідори на довгій. Скільки огірків помістилося на грядці? Один. Яка це грядка? Коротка. Скільки помістилося помідорів? Чотири. Яка грядка з помідорами? Довга. У кого була довша тканина?
У Наталки. У кого коротша? Коротша тканина була у їжачка. Як можна довідатися, яка смужка довга, яка коротка? Треба покласти коротку смужку на довгу. Як зробити смужки однаковими? Можна зайву частину відрізати. Молодці, малята, ви були дуже уважні.